Забув вимкнути мікрофон під час віртуальної зустрічі і показав свою глибоку ненависть до офісних модних слів. Це сталося приблизно 36 хвилин тому, і моє приниження свіже, як сумнівні суші, які з'їв учора ввечері. Я був на віртуальній зустрічі зі своїм начальником і кількома важливими персонами з корпоративного офісу. Усі кидалися фразами на кшталт «повернемося до цього пізніше», «легкодоступні рішення», «синергія» і моїм особливим улюбленцем «зробіть це яскравішим». Маленька деталь: я не вимкнув мікрофон. Тож, поки решта команди чемно кивали, я голосно пробурмотів, іронічно і до свого кота: «Якщо я ще раз почую «давайте переорієнтуємося», я переорієнтуюсь прямо в інший вимір». Мій начальник замовк. Важлива персона з корпоративного офісу почала хихотіти, і я зрозумів, що всі насправді почули мій емоційний вибух. Усі ввічливо намагалися зробити вигляд, що нічого не сталося, але я майже впевнений, що щойно був викреслений зі списку тих, хто братиме участь у майбутніх синергічних переорієнтаціях. Мораль історії: завжди перевіряйте кнопку мікрофона.